Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене буде розпаковочка ось по такому каталогу Оріфлейм. Зараз він ще діє. І я вже зробила замовлення. Дуже багато чого мені так зацікавило мене. Так, до речі, каталог цей буде діяти по 11 травня, тому замовляйте цікаві такі акційні пропозиції, гарні товари. Замовила ось таку собі шампуньку. Маю проблему з випадінням волосся, ну дуже сильно запутується волосся, і при розчесуванні дуже багато волосся на гребінці видно, і коли в душі також багато дивлюсь волосся, тому треба з цією проблемою боротися. Я замовила ось таку собі шампуньку. Тут такий, як в дозаторі, я буду його переливати в якийсь, ну, буду з дозатором переливаю бутилочку. Об'єм тут 500 мл, така великий об'ємчик. Ось. Проти випадіння волосся. Така шампунька від Biology. Так, ще хотіла замовити в минулому каталозі, але щось так вирішила вже замовити в цьому. Такий спрейчик з'явився для ніг. Якщо не помиляюсь, 259 гривень. Тут великий об'єм 250 мл. Ось. Беру так в руку, аж холодно відразу починає ставати. Я вже випробувала, трішки попшикала, була в кросівки, на ніжки ще не пшикала. Ось, а в кросівки попшикала, то має такий приємний легенький аромат. Я б сказала, якийсь охолоджуючий аромат м'яти. Така м'ята, евкаліпта, щось такого плану. Так, замовила по хорошій ціні ось таких рефіл. Це жіночий гель для інтимної гігієни. Замовила їх два. Ось вони представлені в каталозі по 99 гривень. Я вважаю, що такий, ну, доволі така непогана ціна. Буду також переливати в якусь таку пляшечку з дозатором. Ось. Так, щоб відразу всю баночку вилити. Так, один освіжаючий гель для інтимної гігієни, а другий захисний. Ось такий. Два штучки, хороша ціна. Вирішила замовити. І ось замовила ще ось такий.
Мабуть, спочатку його хочу використати з алоє. Я думаю, хороший буде також засіб. Тут 300 мл. Була також хороша ціна в онлайн. Також прийшов мені каталог наступний, він вже такий сонячний, в таких сонячних кольорах. Я його вже оглянула, і на каналі в мене вже є огляд цього каталогу, і залишу ще силочку на огляд цього каталогу в коментарях. Так що заходьте, дивіться, хто ще не дивився. Так, спробувала я ось таку шампуньку минулого замовлення. Я купувала таку, це для жирного волосся. Купувала з лимончиком і м'ят. Боже, який це аромат приємний, просто муа, клас. Я дуже задоволена цим ароматом. І ось пробувала ще кондиціонер. Я вже відкрила його. Я один раз вже користувалася ним. Один раз помила голову шампунькою тією, в мене там в ванні. І ось потім кондиціонером нанесла. Ну, просто це тандем вообще просто супер. Мені він дуже сподобався. І я замовлю його іще, тому що знаю, що, наприклад, в цьому каталозі є така пропозиція, в наступному каталозі такої пропозиції може не бути, тому ось вирішила. Ціна була непогана, 129 гривень. Ось така шампуньку маю і кондиціонер. Вважаю, що засоби повинні працювати з однієї лінійки разом, і ці засоби прям ну дуже класно. Вони дійсно освіжають класно, дуже мають приємний аромат. Ну просто вообще супер, мені дуже сподобалося. І, до речі, дякую Наталочці з каналу Наталка з Києва, тобі привіт. Дякую, що порадила мені цю серію. Ну, вона дійсно дуже класна. Так, і ось також замовила таку дитячу шампуньку для волосся і тіла підходить. Має дуже приємний аромат. Ми також вже використали один раз, спробували так, покупалися. То аромат дуже подобається. Прям дуже таке соковите зелене яблучко. Просто ну, наскільки приємне, що аж настрій з'являється. Ну, дуже приємно, класно. Я задоволена на всі 100. Так, і ось такий спонжик захотілося мені взяти. Гарне таке упакування. Ось. Я чомусь думала, що воно трошки буде такий більш ширший, але ну, нічого. Спробуємо, будемо вмиватися.
Думаю, так для покращення очищення обличчя. Так, як сплату за доставку я взяла ось такий гель, який підходить, його треба наносити, як я зрозуміла, після того, як ми побули на сонечку. Я не знаю, як там якісь горя, моря, океани нам не світять, да? Але є річки, є озера біля нас, тому та й взагалі просто там походили по сонцю, потім гарне зволоження, такий нанесли кремчик, щоб все було добре, щоб нічого не пекло. Ось такий охолоджування. Я думаю, що він буде гарно працювати. Ось, багато чула хороших відгуків. Так, і ось замовила ще собі ось таке мило тверде. Я вже <laughs> маю всю лінієчку, поки в мене там в запасиках лежить. Хочу спробувати. Мені здається, що буде такий приємний аромат. Надіюсь, таки більше буде кокоса, ніж дині, тому що диня не дуже такий, це специфічний аромат. От, ну, будемо пробувати. Ось такі мильця. Хороша була ціна на нього. Так. Замовила ще отакий кремчик з ароматом грейпфруту. І мені здається, що буде такий, ну, освіжаючий аромат. Хочу спробувати, цікавенько спробувати такий аромат. І ось такий зволожувальний живильний кремчик. Мені дуже сподобався цей аромат. Можна було потестити аромат на сторіночки каталогу. Ось, і він мені дуже сподобався. Знаю, що авокадо дуже класно зволожує, і аромат мені сподобався, тому буду користуватися. Так, замовила ось такий ще кульковий дезодорант, антиперспірант. Ну, не знаю, мені цікаво спробувати. Так, відчула аромат, відкрила так. Ну, такий аромат дезодоранту. От такий якийсь, немає якогось такого квіткового аромату чи якогось там парфумованого, це звичайний дезодорант. Думаю, екстрім, думаю, гарно буде захищати. Будемо тестувати, будемо користуватися. Так, і замовила собі, так, я аж дві штучки. Ось такі засоби для манікюру. Будемо. Хороша ціна була, щось 45 гривень, начебто хороша ціна. І знаю, засоби непогані, такі наклеєчки. Там френч можна робити, якісь там візерунки чи ще щось.
От. Тому і мені дуже подобається, що таке гарне упакування. Можна, наприклад, на подаруночок так не соромно вкласти якусь там як презентик до замовлення. Ось. Цікаво. Так. Дякую, дівчатка, хто мені порадив за туш. Я обрала ось таку. Дуже класна ціна зараз в каталозі. По синьому цьому каталогу брала 99 гривень така туш. Зараз її хочу відкрити, показати вам, яка щіточка. Так, відкрила. Така щіточка. Ну, цікаво. Я думала, що вона більш така ворсиста буде, але ні, вона така прям така щіточка. Ну, цікаво спробувати. Ну, перше враження, мені здається, що вона буде хороша. Ось. Спробую на війках і ось буду робити іще одне замовлення в цьому каталогу. І в наступному розпакуванні замовлення від Оріфлейм розкажу про цю туш. Так, і ще так, замовили в мене ось такі помадки. Одну собі я замовила, другу замовила клієнточка. Ось такий колір. Помадки були по 79 гривень. Так як одна помадка моя. Хочу зробити свотч. Ой, як класно наноситься. Клас. Ось така помадка, вона дійсно такого якогось, можна сказати, да, навіть рижуватого кольору, такий персик. І, мабуть, і називається цей колір щось персик, м'який персик, начебто. Зараз знайду, покажу вам. Так, ось ці помадки, маленький об'ємчик, тут 2,5 грами. Ось колір, який я обрала, м'який персик. О, ну, скажу так, в каталозі вона прям така якась, як пудра, такий запудрений, як запорошена троянда, отаке. А на руці так виглядає, начебто такого рижуватого кольору, прям такий якийсь помаранчевий, я б сказала.
Ну, відрізняється. Так, відрізняється, дійсно відрізняється. Не знаю, як буде на губах. Ну, відрізняється колір, так, дійсно. Так. І ще в мене замовили ось такий бальзамчик. Це йде з яблучком, замовляли через онлайн. Там такі онлайн-пропозиція тижня була. Такий багатофункціональний засіб, який можна, там, наприклад, на лікті, можна губки мазати, такі якісь сухі місця. І дуже приємний аромат яблучка. Так, каталог ми поставимо назад. Ось. І ще, так, давно дивилася, тільки з'явився каталог, ну, щоб можна було оглянути, і я своє око положила на ось таку щіточку. Мені вона дуже сподобалась. Така спинку гарно терти. Інша частинка — це масажер. Зараз відкрию вам, мабуть, покажу. Так, ось така щіточка, має такий канатик, що зручно. Можна повісити в душові так. Ще така захисна щіточка так закривається. Так. Ну, цікавенько, мені здається, що воно так гарненько буде терти, а тут таке, як масажер, типу антицелюлітний такий начебто. Ось. Така щіточка. Також чула про цю щіточку багато хороших відгуків. Ось, я і думаю, така щіточка буде прям на роки. Так, і ще для себе я замовила ось такі парфумчики. Eclat Amour Intense, начебто так. Вони так мені сподобались. Я вже відкрила. Ось так виглядає сам флакончик. Дуже приємний аромат. Зараз ще понюхаю. Боже, який він класний, просто супер. Дійсно, рекомендую. Це ось саме такий аромат, він зараз дуже буде підходити. От такий весняний, квітковий, приємний, такий ніжний аромат. Це просто супер. Мені прям, ну, дуже подобається. Це прям така знахідка. Я прям, ну, задоволена, прям, ну, дійсно задоволена і рекомендую, тому що це такий, я б сказала, жіночий такої ніжної жінки. Отакий якийсь аромат приємний, квітковий, на весну прям, ну, супер підійде. Легенький і яскравий. Я, ну, взагалі ним задоволена. Я боялася, що він мені не підійде, але він дійсно класний. І наразі це все моє замовлення.
Ось так. Тож, дивіться каталоги, замовляйте. Якщо комусь треба замовити продукцію, я з задоволенням співпрацюю з кожним, рада новим знайомствам. Всім дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео. Мені дуже приємно читати всі коментарі. Якщо там також знаю, мене дивляться дівчата, які вже давно в Oriflame. Дякую вам всім величезне за підсказки, те, що дивитесь мене, коментуєте, мені це дуже приємно, піднімає настрій, якось так підтримує мене, тому що зараз нелегко це все. Зараз не дуже геть у нас позитивні часи, тому якось така підтримка потрібна. Ось. Таким було моє замовлення. Я думаю, що цікавеньке. Мені все подобається. Я просто дуже рада ось цьому замовленню, буду все тестувати. Також я віддам замовлення моїм клієнточкам. Всім дякую за замовлення, хто мене замовляє. Всіх люблю. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!